Не варто відкладати життя і ту саму сукню на потім, адже бути красивою і жити своє життя завжди на часі. Висміювання стереотипу тьолочка частиною суспільства, екскурсія містом двоповерховим кабріолетом до Дня Києва, колаборації з зірками – усе це про рекламні кампанії українського бренду одягу Cher сімнадцять. Як це бути одним із лідерів ринку під час війни? Що треба зробити, аби привернути увагу покупця, та які сенси вкладають засновники бренду одягу Cher сімнадцять Тетяна Парфільєва та Іван Кришталь. Розкажіть, будь ласка, що надихнуло вас на заснування бренду взагалі Cher сімнадцять? Тому що спочатку це був маленький шоурум, який назвався Cherryland, якщо я не помиляюсь. Cherryland Shop, а потім ви вже так масштабувались і вийшли на український ринок.
Ну, власне, завжди хотілося чогось більш масштабного, і ми розуміли, що для того, щоб завойовувати український ринок, потрібно створювати унікальний свій власний продукт, де ти відповідаєш за все, за гудзик, який ти обираєш, і за вибір тканини, абсолютно за все. І це було нашою основною ціллю, і саме тому ми зробили ребрендинг і стали, власне, українським виробником одягу. З тих пір просто повний цикл виробництва на нас. І ти розумієш, що ти сам контролюєш, задаєш тренди, ти можеш дуже класно щось створювати. І коли ти бачиш результати, то як ваші джинси. Це дуже приємно, що такі красиві дівчата обирають Cher сімнадцять, носять нас, і це насправді ще більше заряджає, от, власне, спрацювати саме над створенням продукту, а не просто рітейл.
Да, це дуже приємно.
А скажіть, будь ласка, які досягнення компанії вважаєте найважливішими на сьогоднішній день? Усі там інфлюєнсери, блогери говорять та піарники щось. Ваша маркетингова історія, вона просто дивує, тому що ви завжди, так знаєте, у яблучко попадаєте. А які ще ви досягнення вважаєте найважливішими?
Ну, напевно, що ми створили вже за останні там півтора-два роки дуже сильну команду. Знайшли, відзнайшли тих спеціалістів, котрі непосередковано створюють цей продукт. І це дуже складно, тому що зараз на час велика брак кадрів, але в нас, в принципі, є ця команда, на яку ми можемо опертися і робити класні речі.
Причому ми дуже сфокусовані на команді, це реально наша велика цінність Cher сімнадцять. І от ми навіть в такі часи, коли багато компаній взагалі не роблять навіть новорічні корпоративи, ми вже робимо другий за рік. Ми от робили корпоратив тімбілдинг, де зібрали всіх наших там від швей до продавців-консультантів. Це була така класна історія. Так, вона для нас, як для компанії, коштувала великих інвестицій, це сотні тисяч гривень, але ми готові на це, щоб нашій команді було комфортно з нами працювати, щоб якось це надихало, особливо в такі часи, важкі часи.
А на сьогоднішній день це яка кількість людей?
Ну, близько ста шістдесяти.
Ось ви подружня пара, також бізнес-партнери. Як вдається витримувати ось цей баланс між подружнім життям та бізнесом?
А, ну, <laughs> складно, але вдається. Потрошки раз ми ще разом.
Складно. Да, але, ду-, в принципі, воно, ем, коли ти дивишся в одну сторону, у вас одні цілі, то вам, в принципі, це, це по кайфу робити. І у нас, е, є якась така мотивація і бачення, куди ми йдемо, і воно драйвить, і, в принципі, від цього, в принципі, не складно працювати разом, і не складно багато розмовляти про роботу і так далі.
Просто намагаємось трішки делегувати правильно обов'язки, щоб не сперечатись в якихось сферах, і е, якісь ритуали запроваджувати домашні. Ну, лише намагаємось, поки ще не дуже вийшло, щоб там без телефону, тут не обговорюємо роботу, там виключно просто насолоджуємось життям. Ну, такі.
А чи є таке, що ось ви заходите на порог дома і кажете, ось все, про роботу ми більше не говоримо, ми проводимо час один з одним?
Оце поки що в планах. От.
Але, але такі, е, намагання постійно є. <laughs> Да, чому ні? Да.
Ось ви нещодавно приїхали в заміський будинок. І скажіть, подобається чи вам, які плюси та мінуси, чи хочеться все ж таки повернутися до більш мегаполісного життя та е, до великої квартири?
Ну, насправді, будинок, це ми дуже так само хвилювалися, як нам буде жити в приватному будинку, але це кайф. Ти там, знаєте, як у своїй якомусь всесвіті, закрився від всього, і собі у нас там дитина наша, Санька, і ми якось так дуже кайфуємо, насправді.
Просто, да, так вийшло, що у нас народилась дитина, і ми відразу переїхали майже там через місяць, і воно якось, е, життя просто по-іншому стало вже і в нас, і якби воно рухи, темпи, да, і якось так воно співпало, ми вже в кайфі.
І все так співпало. Зараз на даному етапі ми дуже кайфуємо і поки не розглядаємо переїзд у квартиру, навіть у самому центрі міста. Хочеться все ж таки цієї приватності.
А ви випустили декілька колекцій, плюс сайз для чоловіків, ви створили бренд одягу. Яка буде наступна ваша така колекція?
Е, ну, м-, ми дивимося постійно розширення сегменту і, в принципі, плануємо одну таку секретну колекцію.
Ну,
Вона вийде, напевно, вес-, весною, літку двадцять п'ятого року. Працюємо, да. Так що слідкуйте.
тому слідкуйте, так.
<laughs> Да.
Ми здивуємо знову.
Щось, да.
А, а це буде якась колаборація з зіркою чи ні?
До речі, ні. А можливо, і буде, не знаю.
Ні.
Ми ще не придумали, як це все оформити, але вже над продуктом працюємо.
А чи плануєте ви робити якісь колаборації зі світовими брендами, типу як Gucci, Balmain та інші?
Ну, чому б ні? <laughs> Насправді потрібно е, мріяти, ставити собі такі цілі. Я думаю, що все може бути в майбутньому. Ми б точно хотіли, ми взагалі відкриті до будь-яких колаборацій, навіть з нашими українськими брендами. Ми вважаємо це дуже цікавим досвідом і відкриті до такого партнерства, а зі світовим, зі, зі світовими так тим більше.
А ви взагалі плануєте виходити на світовий рівень? Тому що по Україні ви вже є чи не у кожному містечку, а світовий рівень, Європу розглядаєте для себе?
А, на даному етапі, от в найближчій перспективі, напевно, що е, ні, але на майбутнє все ж таки ми б хотіли. Ну, ми починаємо дізнаватись взагалі про як там все працює, як налаштовано, але поки що вважаємо, що все рівно дуже багато є над чим працювати в Україні.
Ну, у нас...
Хочеться вже виходити, коли в Україні ти зробив все, а не просто так, от тут трошечки почав і пішов туди. Хочеться от тут закріпитись, прям стати номер один. І дійсно, як ви кажете, в кожному містечку відкрити крамницю. Це не так, насправді, у нас немає ще такого масштабу, але хотілося б. Тому є фронт великої роботи саме в Україні ще.
А кого ви з українських брендів вважаєте своїм конкурентом? Тому що ви казали щось, і ми хочемо стати номер один. Тобто хтось є для вас і вже на українському ринку номер один?
Ну, серед нашого цінового сегменту, давайте так, напевно, що ні. Можливо, це дуже самовпевнено так казати, але якщо говорити по
Дивіться, у кожного конкурента є щось, якась своя особистість, да, така, що воно прикольно, класно працює. І, але, в принципі, загалом, якщо там брати, наприклад, за орієнтири, ми більше дивимося на західні бренди і, наприклад, ставимо, наприклад, їх собі за приклад.
такого, щоб українського бренду з нашого цінового сегменту як референс, у нас немає. Ми за всіма слідкуємо, є е, конкуренти, у яких дуже вдало виходить в цілому вести бізнес, і ми насправді пишаємось усіма, хто росте. Ми дуже радіємо, коли хтось робить якийсь класний gap в розвитку, відкриває більше магазинів, тому що це прикольно працює над, взагалі над індустрією нашою, над позиціонуванням українських виробників, що українське може бути якісне, може бути красиве, стильне, і це дуже класно. І взагалі така тенденція, що коли українські бренди якось от в одному місці зосереджуються, от навіть як на нашій вулиці, це завжди дуже позитивно впливає на продажі наші в тому ж числі. Просто ти маєш працювати над своїм продуктом, робити так, щоб він був унікальним і подобався твоєму клієнту, а все далі конкуренція, вона тільки в плюс.
А які тренди у моді ви вважаєте найбільш перспективними на найближчі роки?
Е, ну, сто відсотків зараз йде е, тренд на а, більш такі базові речі, які не вийдуть не швидкоплинні. Тобто такі ж, якщо ти от візьмеш там якийсь там базовий класний жакет гарної якості, щоб він тобі прослугував не один сезон, сто відсотків йде тренд на ось цю таку, як це вона називається, ну, коротше, таку стабільну більш моду. А, і, власне, до цього потрібно прагнути. Всі світові, в тому числі мас-маркети, вони намагаються трішечки виходити від прям такого швидкого масового продукту, а робити його більш сталим таким, так, щоб...
Сталим.
Тому от бачимо тренд на такі речі.
Дякую вам велике за інтерв'ю.
Дякую.
Кого б ви хотіли побачити наступними у наших бліц-інтерв'ю? Пишіть у коментарях. А поки підписуйтесь на канал СКЛайф та ставте вподобайки. Па-па!